Всім привіт! Давайте з вами подивимось найгарячіші два питання у вас: Харківська область та Сумська. Що з боку росіян планується найближчим часом на Харківському напрямку? Що росіяни планують робити на Харківському напрямку? Ну, шість жезлів намагаються перемагати при голій сраці, бо є п'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів і п'ятірка кубків, так як вони хочуть, так воно не буде. Дестабілізація ситуації загалом це як мета, оскільки є двійка пентаклів, це робити крок туди, крок назад, або розпорошувати зусилля. Колесо фортуни і король мечовий – це повторювані або періодичні саме військові якісь операції. Ну, оскільки король мечовий, він такий хлопець брутальний, але може свідчити про те, що будуть намагатися. Двійка мечів і п'ятірка мечів в них не вдасться. Світ, відлюдник і четвірка кубків. Тут мені трохи незрозуміло, є вірогідність, що вони загалом хотіли б зробити або як котел, або як оточення. Не вийде все одно. Не вийде все одно. Я так розумію, що вони хотіли б зробити, плюс ще інформаційне. Інформаційна складова, інформаційні атаки, паж кубків – це те, що будуть розносити зараз в новинах. Це треба слідкувати за цим. Загалом, я так розумію, що мета дійсно там зробити якусь ситуацію, типу там по відлюднику якоїсь або сірої зони, або десь намагатися оточити. В них цього не вийде зробити, і це намагання зі сторони Росії так вчинити. Але є місяць, і місяць тут каже про певні обманні маневри надурити Україну. Тому я б все ж таки не дуже так сподівалась на те, що в них щось вийде на їх місці. Давайте загалом спитаємо, яка мета в них зараз цих наступальних дій на Харківському напрямку. Імператор наказ, це зрозуміло. Яка мета зараз у росіян наступальних дій на Харківському напрямку?
Ну, залякати, що тут утримати, така в них, ну, війна, така стратегія саме наступальна. Окрім того, ще є спирання на інформацію, яку надають подвійні агенти. І до того ж потішити свою ватну публіку. Змусити Зеленського робити якісь кроки для оборони, відтягувати якісь певні сили, бо по вісімці мечів робити, ну, так тебе ставити в таку позицію, що ти, як в тебе руки зв'язані. Щоб ми, мабуть, знаєте, що мені здається, що тут в нас є певне, бо тут кубковий король, це Зеленський в мене, і є сімка пентаклів, це певне накопичення для того, щоб зробити далі щось або далі зібрати якийсь урожай. Я допускаю, що тут мається на увазі, ну, так, правильно я думаю, що тут мається на увазі, що ми щось накопили для того, щоб робити певні свої рухи, ну, подальші для звільнення нашої території. Але саме через силу Росія намагається зараз змусити нас стояти в обороні і зв'язувати нам руки, щоб ми ніде не рухались. П'ятірка мечів, дев'ятка мечів, четвірка пентаклів. Ну, загалом, яка мета? Залякати нас, залякати, створити депресивний стан. І, до речі, тут ще є розуміння, що десь, мабуть, на тому напрямку є не дуже значна кількість ресурсів або людей зосереджена, бо є четвірка. А тут четвірка – це коли в тебе не дуже багато. Наскільки гарно укріплена Харківська область зараз? Наскільки вона зараз гарно укріплена? Укріплена. Я б з цього приводу на зараз, наскільки це можливо було зробити, зроблено так, як відповідно до наказів. 10 із 10, ну, колісниця військова і туз мечів відповідно до військового наказу. Перевірю. Для наших це що? Ну, ми приховуємо певні плани. Я не дуже думаю, що туди треба лізти. У нас є там і підкріплення, і є ще таке заплутування ворога. Ну і тут у нас з нашої сторони ієрофант або ідеологія певна, саме військова, оскільки є в нас і мечі, і наші якісь плани з руху, які в нас є. До речі, і підступність з нашого боку теж є. Але вона нам, Україна, випала карта України і шістка пентаклів, вона нам на допомогу. Тобто це просто з нашої сторони певні хитрі дії. Ну, щодо укріплення, мені все ж таки здається, що дуже так непогано укріплена Харківська область.
Чи хочуть насправді росіяни окупувати Харків? Чи хочуть вони окупувати Харків? Ну, вони б хотіли, звичайно, вони б хотіли. А чи є в них можливість? Ну, до речі, це як ще певна така пропозиція для того, щоб домовлятися з Зеленським, оскільки тут є і закохані, і поставити Зеленського у стан, коли він буде намагатися торгуватися за це. Тобто, ну, дев'ятка кубків – це задоволення особистих військових бажань. Загалом бажання є, а можливість є у росіян окупувати Харків. Чи є в них можливість і сили для окупації Харкова? Шістка кубків, ну, це вже було. Це ж було вже, як казав Кучма. Справедливість. Буде все по справедливості. Диявол буде в розпачі. Військове керівництво російське або ті політичні діячі, які такими вологими мріями зволожують все навкруги, вони будуть ридати кровавими сльозами. Бо тут є розпач, траур. І бачите, тут навіть місяць плаче кровавими сльозами. Прикра новина, якась чекає росіян на цьому напрямку. Можливості тут нема. Є дурень, четвірка кубків і колесо фортуни. Я єдине, що мені здається, оскільки тут п'ятірка мечів і карта смерті, вони кажуть про те, що ті, хто там будуть намагатися на тому напрямку пройти, вони всі помруть, всі до одного. Бо загалом це програш і смерть. Ну, це дебілізм, це очевидно, але ще тут колесо фортуни. Ситуація, вона взагалі кармічна і вона зміниться, і ну, вони, навіть якщо вони там вважають, що в них є якісь перспективи, то їх нема. Але є момент, є сімка кубків і є двійка жезлів. І тут ще, окрім того, що це карти, які кажуть про те, що ну, це ілюзорні плани, проте вони можуть ще також казати, що може бути певний відволікаючий момент. Бо є сімка кубків, це типу робити, наприклад, якісь такі певні рухи для того, щоб в тебе туди була концентрація уваги і розпорошення. А по двійці жезлів щось інше. Бо бачите, тут голова наче задумується над одним, а живіт над іншим. Тобто я б не виключала, що вони щось інше десь в іншому місці планують.
Ну, Харкова їм не бачити як своїх вух, ну це очевидно, як своїх мізків. Чи будуть успішними наступальні дії росіян на Харківському напрямку? Чи будуть вони успішними, наступальні дії росіян на Харківському напрямку? Ну, я все ж таки вважаю, що вони тут просто намагаються дестабілізувати ситуацію. Зараз буде пропаганда або навіть якісь такі, ну, дуже керівні особи з Рашистану, вони будуть розповсюджувати інформаційну якусь складову таку недолугу, яка буде намагатись дестабілізувати українців. Відлюдник, сімка мечів і Верховна Жриця. Наскільки я розумію, все ж таки по відлюднику десь вони як зможуть закріпитися десь там на околиці якимись хитрими способами. Але не Харкова, а саме там, де область, там, де межа з Росією. І тут, знову ж таки, є Верховна Жриця, бо це певні приховані плани про те, що це як відволікаючий певний момент, бо є місяць і сонце, направлення сили в невірне русло. Карта смерті там, ну, результату в них я не бачу. Я бачу в них ситуацію жертовності, повішеного і того, що ну, треба буде відмовлятися з плином часу, п'ятірка мечів, ну, тобто програш в цьому напрямку. Тому мені, на щастя, не показує зараз такої якоїсь критичної ситуації. Давайте ще запитаємо з вами, яка є найбільша загроза для Харківської області та для міста Харкова на найближчий час. Яка найбільша загроза? Ну, все ж таки, башта, четвірка жезлів, це можуть бути прильоти, якісь руйнування саме цивільних будинків, тому треба на це зважати. Найближчий місяць для людей саме, які найбільші загрози. Дурень. Дурень про що?
Я так розумію, що можуть ще бути десь прильоти саме по інфраструктурі, оскільки є і дурень, це можуть бути і балістичні певні удари, бо тут обмеження по ну, важливих об'єктах, ну, важливих ресурсних складових, те, що стосується тої ж інфраструктури, бо є п'ятірка пентаклів, це можуть бути і руйнування. Насправді є сили для того, щоб з цим впоратись, але загалом це створення депресивного стану у людей і виїзд людей. Виїзд людей, і, можливо, ще в деяких районах буде евакуація, бо тут за згодою, за домовленістю, або після, ну, діалогу з людьми. Тут може бути саме виїзд людей і страх через п'ятірку пентаклів, через руйнування. Давайте все ж таки перепитаємо, чи буде Харків під контролем Росії? Оборона. Це диявол, який встрелить сам собі в ногу. Карта глухого кута. Є сили для того, щоб цим впоратись. Є дев'ятка жезлів, це оборона, готовність до оборони. Так розумію, що є оборонні рубежі і є можливість втримати від того, щоб не дати просунутися цій орді. Давайте ще запитаємо за місто Куп'янськ. Куп'янськ. Чи зможуть наші втримати Куп'янськ і чи зможуть росіяни окупувати Куп'янськ? Харківська область. Чи зможуть наші втримати Куп'янськ? Чи втримають наші Куп'янськ? Чи зможе Росія окупувати Куп'янськ? Мені не подобаються карти на Куп'янськ. Мені не подобаються карти на Куп'янськ.
Якщо маєте можливість, наскільки я, ну, я не можу радити, бо для кожного це індивідуально, але мені не подобаються карти на Куп'янськ, і треба, щоб ви, мабуть, когось іще іншого спитали, когось з інших тарологів, але мені карти на Куп'янськ, на жаль, взагалі не подобаються. З точки зору окупації, перепитайте ще в інших тарологів, але, ну, карти погані. Я сподіваюся, що я помиляюсь. Чи буде наступ росіян на Сумську область? Чи будуть вони з території Росії наступати на Сумську область? Дев'ятка жезлів, ну, карта захисту, повинні бути вибудовані оборонні рубежі. Наскільки я розумію, вони будуть щось кидати, закидувати саме з повітря, бо тут є загроза з повітря безпосередньо. І розганяти ще будуть і ПСО про те, що вони обов'язково підуть. Чи буде саме наземне вторгнення в Сумську область? Ну, тут якісь малі групи ДРГ, намагання якісь можуть бути. Україна бачить приготування, сімка пентаклів, і там йде певне накопичення з сторони Запорєбріка, і в нас йде певне накопичення. Я все ж таки думаю, що тут можуть бути намагання якихось окремих груп, бо є відлюдник, двійка пентаклів, типу пару кроків туди, пару кроків назад. І є ще удари саме з повітря, те, що може свідчити про удари і про інформаційну складову, якусь таку дуже серйозну емоційний вплив. Ну, саме ДРГ, бо пажі мечів, і зрадники зсередини. Чи буде місто Суми під окупацією росіян? Чи зможуть росіяни зайти і окупувати місто Суми в цьому році?
Ну, я думаю, що з повітря є загроза, бо є тут жезлів. А от щодо того, щоб вони зайшли і змогли окупувати, ну, тут в карти вказують про те, що це ілюзії і вологі фантазії. Чи будуть місто Суми під окупацією? <clears throat> Чи буде місто Суми під окупацією російської армії? Обмежений рух, двійка мечів. Ну, це все ж таки карти, які не дають їм проходу туди. Вісім мечів – це зв'язаність в русі, в намаганні туди пройти. І є двійка мечів – це як блокування. Я насправді по Сумах, ну, я не бачу, щоб вони змогли туди зайти і окупувати. Але от щодо Куп'янську мені не подобається. Загалом давайте подивимось, чи готові наші, чи вистачить у наших сил для того, щоб стримати це весняне русняве загострення в наступальній дії. Чи витримають, чи встоять наші. Ну, я так розумію, що без проблем не обійдеться і, ну, зірка. Це бачили, це прогнозували і певні роботи проводились, але так розумію, що буде важко, бо є десятка жезлів. Це дуже важко. Є трійка мечів, все ж таки без ударів, яких не обійдеться, або якихось певних втрат. Але десятка пентаклів і дев'ятка кубків кажуть про те, що все одно ми вистоїмо. І шістка жезлів у нас все ж таки карта перемоги є. Через що в нас оця важкість і через що в нас оці втрати? Через що в Україні оця важкість? І через що України оці втрати? Ну, дивіться, через що в нас важкість? Десятка кубків, королева жезлів і п'ятірка кубків. Ну, ми просто... Нам важко, тяжко через те, що росіяни в довгій черзі на помиральну яму. Бо тут просто багата кількість людей. Ну, велика кількість людей. Десятка кубків – це їх просто, ну, багато. Вони як орда, їх просто багато цих фантомів, які йдуть на самознищення. І ми розчаровані тим, що їх багато. Це, звісно, так. І тут мені ще не подобається те, що мені не подобається, це сімка кубків і пажі мечів. Це ті, хто прикидаються гарними людьми, будучи десь в високих кабінетах або при якихось посадах, можливо. Бо тут саме ті, хто по трійці кубків, наче як вони разом за спільну справу, але є сімка кубків з пажем мечів, серед них є вороги, серед них є зрадники. Тобто тут той, хто тебе вжалить в такий дуже непотрібний момент. Плюс ще є паж пентаклів, четвірка мечів і сімка пентаклів. Це коли ти створюєш, наприклад, підготовчий момент якийсь і пропускаєш момент, ну саме коли ти накопичив певні сили, і тут через незрілі рішення або через те, що там поставив не дуже досвідчений персонал. І тут є момент саме втрати золотого часу для того, щоб зробити активні певні дії вчасно. І це приховується, про це не кажуть. Я розумію, що ми вистоїмо, бо є в нас все ж таки і дев'ятка пентаклів. Я розумію, що ми вистоїмо, бо і десятка пентаклів, і дев'ятка кубків ми вистоїмо. І розуміння в тому, що це буде, в нас було. Але оця трійка мечів, про що вона? Через що в нас ці втрати або ці складнощі, через що вони? Ну, це певні підступні дії. Це зговір певний. Рішення, які приймаються, до речі, ще не сприйняття саме якогось військового керівництва, проблеми саме зсередини, конкуренція серед військових керівників або небажання виконувати певні накази. Можливо, невдоволення саме наказами, які віддає військове керівництво, бо їх вважають, ну, страшними недолугими, які, ну, вони є в тому числі, п'ятірка мечів, вони є невдалими. Саме через, бачите, невдоволення через військового керівника, його рішення, страх і п'ятірка мечів через те, що він приймає неправильні рішення, через які потрібно нести жертви. Є повішений. Вибір, невірний вибір. П'ятірка кубків і сімка мечів. До речі, є ще хтось, хто шкодить безпосередньо. П'ятірка кубків і сім мечів. Це той, хто обманними маневрами вводить країну в сльози, або, ну, саме військових. І тут, якщо ми кажемо про цю, бо я розкриваю цю трійку мечів, ці втрати, ця біль, через що? Через певні накази, через те, що, ну, видається. Тому, коротше кажучи, така ситуація. Але вистоїмо. Проте цього можна було б уникнути. Бо трійку мечів завжди можна уникнути. Загалом, давайте ще останнє питання розглянемо, який зараз стан в російської армії? Російська армія, яка воює проти України, який зараз в неї стан?
Ну, щось важко. Королі мечові, їх накази. Коли ти дивишся в сторону керівництва і не знаєш, що воно тобі буде зараз наказувати. Десятка мечів, ну це багато полеглих, королева жезлів, ой, королева мечова і десятка жезлів — це втомленість, це важкість. Ну і це війна, і це, бачите, такі туалети, вбиральня така, як росіяни люблять, і в ній, бачите, скільки ножів і які ріки крові. Ну, дуже багато смертей, дуже багато жертв. Загалом важко. Ну, таке, подивимось. Дякую вам за увагу. Все буде Україна. Ми обов'язково дуже скоро переможемо, бо ми вже за крок до перемоги. Головне, бережіть один одного і на все добре.